Я староста Новоолександрівського старостинського округу Вовчанської міської військової адміністрації Здур Галина Григорівна. У мене на території старостинського округу приблизно на даний час проживає біля 600 чоловік. Це і люди похилого віку, діти, є інваліди, учасники бойових дій, є сім'ї військовослужбовців. Оці всі постріли, вистріли, взриви кабів, фабів, ми це все чуємо. Гуманітарна допомога потрібна. Не завжди можуть наші підприємці поїхати у місто Харків і привезти нужні продукти, ну, нужні товари, все. Хочу ще сказати, що населення то безробітнє, ну ні за що їм купити і ніде купити. Продукти то є у магазинах, але опять же ж продукти ж треба за що то придбавати, а грошей то таких немає в людей. І з благодійним фондом «Мирне небо» ми вже давно співпрацюємо. «Мирне небо» нам дуже допомагає. Оці безоплатні обіди, людина, яка не може собі піти купити якийсь там кусок колбаси чи кусок м'яса, чи ще щось. Дуже велика допомога нашим людям. Є ж такі люди, ну, бідні вони, бідні, ні за що їм придбати. Сьогодні вони прийдуть з великою подякою, будуть їсти ту і кашу, ну, що запропонують, вони будуть дуже благодарні. Живемо в очікуванні миру, злагоди. А на сьогоднішній день ми дуже вдячні благодійному фонду «Мирне небо» за надану нам допомогу.